Слава Україні, слава Збройним силам України, доброго дня всім! На нашій території на сьогоднішній день все спокійно, без всяких чрезвичайних ситуацій, і мешканці, завдяки Збройним силам України зараз проживають мирно і в безпечності. Сільська рада працює 24 на 7. Всі працівники залишилися на робочих місцях, ніхто нікуди не в'їхав. І тому ситуація контрольована і спокійна на нашій території. Працює СНАП. На сьогоднішній день було видано 240 довідок для отримання статусу ВПО. 880 довідок це на, допомогу, на отримання допомоги. Заклади освіти в нас три заклади освіти це три школи. Вони працюють на сьогоднішній день, працювали до канікул дистанційно. Навчали, всі документи по закінченню школи отримали своєчасно, одна учениця закінчила золотою медалю. Шесть дитячих садочків працюють дистанційно, всі отримують Вовремя заробітної плату з усіма виплатами вони отримують. На сьогоднішній день ми провели тендер, закупили вугілля і завезли в навчальні заклади. Ми готові до зимового періоду. В громаді, в громаді створено резерв, закуплено продукти харчування, ліки, паливно-матеріальні. Матеріали для того, щоб був запас резерву в нашій громаді. Також працює в штатному розпису лікарня, забезпечена лікарня повністю ліками за запас ліків для того, щоб своєчасно сімейні лікарі допомагали мешканцям громади і тим людям, які приїхали в нашу громаду. На сьогоднішній день у нас проживає на нашій території приїхало 1126 переселенців, з них, з них 284 дитини, 340 пенсіонерів-інвалідів, 90, 90 людей проживають повністю на, на забезпеченні громади. Ми зробили Приміщенні сучасного опалення, закупили котел, закупили вугілля, і люди вже можуть проживати і в зимовий час для того, щоб було тепло і уютно для, для людей. Там вони харчуються, всі умови зроблені для того, щоб люди там проживали комфортно. 1200 людей у нас ще приїхали мимо нашої громади. Це вони переночували. Похарчувалися і поїхали далі по території нашої України. Наша громада завдяки переселенцям збільшилася на 9%. На нашій території працюють аптеки, де в аптеках все є, всі ліки, все в їх знаходиться для того, щоб люди приходили в аптеку і отримували лікарства. Всі вони забезпечені. Працюють. Продовольственні магазини, у їх ми дуже вдячні. Вони забезпечили з перших днів всіма продуктами, і проблем з підвозом продуктів не було на нашій території. У нас, у нас три групи нашої громади, які створили такі ну, люди об'єднилися. І одна група корма людей, воєн, воєнних і багато-багато переселенців безкоштовно круглі сутки допомагають людям безкоштовно. Дві групи це ініціативна група людей, які роблять сухі борщі і супи. Це теж немаловажно, які допомагають на передову, для того, щоб наші службовці в воєнні харчувалися гарячими такими харчами. Ми участвуем взяли участь у проєкті Кардоперка .UA», в рамках якого ми отримали тритони пасіної. Картоплі і зараз фермер вирощує цю картоплю. Це теж допоможе на ну, вирішення питання скарчування. Спочатку вторгнення Росії жителі громади наші об'єднилися. Всі 17 сіл. Об'єдналися в одне ціле і допомагають, чим можуть нашим воїнам і нашим переселенцям, які приїхали на нашу територію. Чим можуть допомагають. Я хотів би дуже вдячний їм сказати, подяка їм за велике діло, що вони роблять для, для всієї України. На сьогоднішній день у нас близько 80 сільхозвиробників. Зараз іде збір урожаю стабільно, всі збирають, проблем поканість немає. На сьогоднішній день динаміка з переселенцями залишається стабільною. Хто-то виїжджає, хто то приїжджає. Така цифра у нас вона вже постійно, вона практично не змінюється. Місцеві небагато виїжджало. Місцеві залишаються на місцях, працюють. Сільська рада допомагає переселенцям трудоустроїтися на робочих місцях. Компанія ДТЕК, яка на нашій території розположена, дуже багато місць, предлагає, щоб люди устраювалися. Так само і робочі місця предлагають, щоб люди устраювалися, і фермера, і підприємці, які і приходять, і працюють люди теж.